Друзі, всіх вітаю! двадцяте грудня. Я думаю, що це відео ви побачите двадцять першого в камеру, тому що ми сьогодні з вами вже зустрічалися на березі моря, ми зустрічали схід сонця, і це відео ви побачите сьогодні ввечері. Але наші походеньки не закінчилися, як ви зрозуміли, що ми скучили за всім і вся, і ми пішли далі. Зараз ми знаходимося біля привозу. Чому я тут зробила включення таке? Тому що я хочу вам пока-, хоч, хочу, <laughs> хочу і хочу вам показати, скільки продають ялинок і яка ціна. Дізнаємось, яка ціна. Тож ходімо, боже, що за двіжуха, я не можу зрозуміти. Ходімо, подивимось. Друзі, якщо подивитися отак здалеку, то вся Пантелеймонівська в ялинках. Зрозуміли ви? Добрий день, а ви можете сказати свої ціни? Від, від скільки?
сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста і п'ятсот.
сто п'ятдесят і вище. Дякую вам. Гарних продажів. Пішли. Растюня, ходімо. У нас взагалі який план? Ми хочемо зайти остров, торговий центр, придбати піцу, піти на морічка і поїсти. Трохи відсвяткувати свій вихід в люди. Растюня, ти як на це дивишся? Ну, я Растюня одобряє такі. Боже, вітер. Добрий день. Скільки коштують ялиночки такі?
двісті двісті п'ятдесят.
двісті — двісті п'ятдесят. А великі?
триста и выше.
триста. Дякую вам, гарних продажів. Растюня, ти йдеш? Друзі, ну їх дуже багато. Зараз ми попитаємо, скільки сосна, да, коштує. А скільки така сосна?
Такая восемьсот гривен.
вісімсот. Дякую. Растя, ти йдеш? Так, мені треба чи знімати, чи за Растю йти. Я, як завжди, без повідка. Друзі, ну ціни ви зрозуміли вже. Що питати? У всіх однаково, там плюс-мінус. Подивіться, про-, просто цей, е, е, ялинковий ринок, щоб ви побачили. На тій стороні.
Растя, ходімо в А Т Б. Треба запитати, скільки сосен. А скільки сосни? Скільки? п'ятсот. п'ятсот. Зрозуміли ви? п'ятсот сосеньки. Так, ми зараз зайдемо в А Т Б. Зра- Боже, це взагалі тут так шумно. <laughs> Я, я ж звикла, що я вдома сиджу. Ну, їздила з Растею в лікарню на ці уколи, тому що я сама не можу робити. Але що, ми маршрутку сіли, вийшли, ми там, а тут така двіжуха. Друзі, ось напроти А Т Б теж. Зрозуміли ви? Продають ялинки. І це тільки біля привоза. Е, Пантелеймоновська, Преображенська, там теж отакий ялинковий ринок цілий. Зрозуміли, зрозуміли ви кількість? Це, це називається трохи базарного вайбу. От двіжуха, да? І ялинки, і самокати, і там риють, там переривають, все гуде. А? Що в ваших містах теж багато ялинок продають? Друзі, сьогодні повинен бути дуже сонячний день. Я вам про це казала зранку. І зараз, якщо ви подивитесь прогноз погоди, то ви побачите, що в Одесі зараз сонце яскраве. Ви його бачите? Я теж ні. Ще додався вітер. Нема, немає, як подує. Біля острова теж он скільки ялин. Друзі, наші плани під загрозою провала, тому що зараз тривога і, скоріш за все, торговий центр закритий. Ходімо подивимось. Йо-майо, раз в житті надумали поїсти піцу. І отаке на тобі. Ага, закрита. Зрозуміла? Що таке не щастить? Відсвяткували. Дякую. Всередині. І поки ми чекаємо піцу, ми знайшли, дивіться, дегустація цього найсмачнішого. Зараз будемо пробувати. Оце нам пощастило. Да. Я ж казала, будемо сьогодні святкувати.
М-м, а смачно. Це було дуже смачно, дуже. Притому всі три. Так, Растя? Друзі, нарешті ми прийшли до моря. Я вже, чесно сказати, втомилася. Наша піца. Ми так довго йшли. Море хвилюється. Растя! А, зняла! Що ти зробила? <laughs> Як ти її зняла? Знову вона починає роздягатися. Растя! А я дивлюсь, що це коїться? Де моя Растя? Що це за собака? Вона, напевно, зачепилася тут. Отже ж кульом, а? Одягнули нову з Ірландії, а? Растя! <laughs> Що це? Що це таке? Хто це зробив? Ой, яка красота! Подивіться. Наша морячка. Правда, темно вже, поки дійшли, да, Растюня? Так, ну треба десь, сі... десь сісти. Растя, де ми сядемо? Піца вже охолола, задубла вже. Не охолола, а задубла. Давай отут, Растя. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. У нас обід. Нарешті, нарешті обід, да, Растя? Тихо. Сіла.
Почекай. От быстро їсти. Поки не почалося.
Поїли, йдемо далі. А у нас же знов тривога. Це вже я не знаю, яка сьома чи восьма за сьогодні. Зараз м'яч. Тривога за тривога. Ну, слава Богу, поки що без наслідків. Пішла жара, кайфуліки пішли. Пішли кайфуліки у Расті.
Ай, кайфулік! Друзі, ну в мене є одне припущення стосовно політичного якогось майбутнього, да? Ну і взагалі всіх цих подій. І зараз я з вами поділюся. Це буде серйозний розговор, так що налаштовуйтесь. Растя, не заважай мені, бо зараз я буду казати серйозні речі. Розумієш ти? Друзі, почну з такого старого анекдота. Ви потім зрозумієте, до чого я клоню. А якщо не зрозумієте, то я поясню. Так ось, розповідаю. У одної жіночки був коханець. Чоловік про це не знав, і ось приходить чоловік додому, стукає в двері, а там жінка з коханцем. Вона в шоці, думає, що робить? Це все, все пропало, що робить? І вона взмолилася до Бога, каже: Боженька, врятуй мене, щось вигадай, якось заховай цього коханця і роби зі мною, що хочеш, і я тобі вік буду винна, що скажеш, так і буде, як ти скажеш. Бог каже: добре, я тебе врятую, але ти помреш від води. Вона каже: ну помру, так помру, ми всі колись помремо. Згодна. Все, Бог так зробив, що чоловік не побачив цього коханця. Жіночка обходить воду стороною. Ну як обходить? Якщо купатися, то все швиденько, все. Проходить три роки. Вона грає в якусь лотерею і виграє поїздку на круїзному лайнері. Вона в шоці, що робить? Їхать, не їхать, а потім думає, ну я вже три роки, зі мною нічого не сталося, боженька вже все забув, їдемо. І їде вона такий великий круїзний лайнер, декілька там, там не декілька, там дуже багато поверхів, все включено, там є все на світі, і бари, ресторани, і майданчики, і спортмайданчики, і басейни, ну все на цьому лайнері. І ось вони пливуть, пливуть, і тут розпочинається шторм. Шторм, такі хвилі, і все. Той лайнер вже, воно так його перекосило, він перевертається вже. Вона знов змолилася до Бога і каже: Боженька, ну невже ти потопиш стільки людей заради мене, щоб втопити мене, ти потопиш ще стільки людей. А Боженька, знаєте, що я їй відповів? Він каже: я вас, П П, ну ви зрозуміли, на букву П, три роки збирав на цьому лайнері. Зрозуміли ви суть? І я вам зараз скажу, до чого я веду. От згадайте, коли Саакашвілі в Грузії він вигнав всіх оцих в мафію ту. Де вони всі опинилися? В Рашки. Потім Янукович. Де він знайшов прихисток? В Рашці. Зараз Асад тут. Де він знайшов прихисток? В Рашки. Ви не думаєте, що Боженька їх збирає всіх в одному місці? Друзі, так що тримаємо кулачки. Все буде добре. Все буде Україна. Друзі, ну поки я ділилася з вами цінною інформацією, Растя десь була, не знаю, де прийшла, вона роздягнена знов. Що мені робити? М'ячик є, а одягу немає, я не бачу його. Зараз буде темно. От що робити?
Знайшла на цьому майданчику, де була літня, літній майданчик. Ось, лежить, зняла. Ну, зняла. Жарко і хай ходить без светрика, все. Жарко так жарко. Вона думає, що це іграшки. Після антибіотика ходить гола. Ну, хай ходить. Кричала на всю, коли їй робили ті уколи. Якби ви чули, як вона кричала. Як вона тремтіла. Жаліла її. А тепер ось, будь ласочка, ось чим це все закінчується. Пташиний пляж. Зараз вже вечоріє, таке небо, да, цікаво, цікавого кольору. З цими хмаринками. Красота, красота. Растя, бери м'яч і пішли. Друзі, ще хотіла сказати, що разом з Києвом дуже сильно обстрілян сьогодні Херсон. Херсон кожен день обстрілюють, і там кожен день гинуть люди, ранять людей і таке інше. Ну, сьогоднішній обстріл, як наслідок, дуже багато руйнувань. Є постраждалі, теж люди налякані. Бо це було на все місто, все місто тремтіло. Така ситуація. А, добрий день. <laughs> Вимикать камеру? Ми зустріли наших глядачів. Дуже приємно було познайомитися. Так, Растюня, ходімо. Ну да, друзі, говорила перед цим за Херсон і хотіла би і херсонцям висловити щирі співчуття. Ну, я кожен день їм виражаю співчуття, тому що, я ж кажу, кожен день обстрілюється. Ну, сьогодні це вже за межами, розумієте? Ну, за межами. Подивіться на цю Растю. Бігає, шукає щось, чекає м'ячик, хвостом тим. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Невгамовна, і цілий день, і схід сонця зустрічали, і все. Ви бачите, яка Растінька? А, Растюня? Яка ти енергійна. Скучила, скучила за побігушками, за оцими прогулянками, а? Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти.
Друзі, на цьому я закінчую репортаж з моря, бо у нас з вами сьогодні ще одна локація. Нам треба сьогодні відвідати ялинку. Подивитися, як вона виглядає, бо ми давно її не бачили. А ви ж знаєте, що цей час, поки стоїть ялинка, він дуже швидко пройде, і ми будемо сумувати і казати, як так, ми її майже не бачили. Тому, якщо у нас є така можливість, то ми сьогодні йдемо на ялинку. Запрошуємо вас разом з нами, тож зустрінемось саме там. Все, пока-пока. Друзі, трохи магії, трікс, тракс, патаракс. І ми опиняємось на Дерибасівській. П'ятниця, вечір. Не знаю, скільки зараз годин. А, зараз скажу, у мене ж вже годинник. дев'ятнадцять п'ятдесят вісім. Ось так виглядає Дерибасівська. Підвищена вологість. Як було, так і є. Подивіться на цю хитрулю. Вона со мною по дорозі не хоче йти. Вона хоче йти там, де ка еф сі. Зрозуміли ви? Вона все пам'ятає, як вона влітку там постійно ходила, їла. І зараз, а? Що вона робить? Що ти робиш? <laughs> Що ти робиш, Растя? Все, Растя вже під арештом. На цей раз я взяла повідок. Нема дурних, ага. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає Растенька. Вона засмучена. Ну, що робить? Перевірки в ка еф сі сьогодні не буде від Расюні. Друзі, ви бачите ялиночку? І я бачу. Що у нас з Макдональдсом? Тут було десь оголошення, що вони повинні відкритися до двадцять п'ятого грудня. До двадцять п'ятого. Немає якогось дня назначеного, але так, з першого жовтня на ремонт, щоб стати кращими. Ага. Ага, термін виконання робіт з першого до двадцять п'ятого. Все, чекаємо. Я ж хочу прийти на відкриття Макдональдса, та і Растя не проти. Ну. Хоча в Макдональдс, мені здається, не можна з собачками. Я не пам'ятаю, ну. На вулиці ми колись їли.
Солодковата глінтвейн. Так, глінтвейнчиком пахне. Санта чи Миколайчик. Тут що у нас? Кролики. Опа! Оце да. Хотіла, друзі, пройтися по пасажу ще. Мені здається, що я десь бачила, толком не пам'ятаю, але мені здається, що <laughs> десь бачила, що його теж прикрасили. Повторююсь, мені здається, мені здається, щоб не здавалося, треба що робити? Хреститися. Ага, там вон теж прикрашено. Ходімо, підійдемо до ресторану.
Все пылёное баскетбольной
А он, да? Люди в ресторані вийшли на перекур, тут блогери. Прикраси зняти. <laughs> Всіх знімаю, по всіх пройшлась, вони в шоці. Думаю, що це таке? Може, зараз буду брати інтерв'ю, чи що? Що робити? Пасаж. Заходимо всередину. Вам як красиво, друзі. Сюди треба прийти, коли світло є. Денне. Денне освітлення, тому що, ви бачите, яке тут вечірнє не дуже. Такий полумрак, але красиві ялинки. Це ми. Привіт, друзі! Привіт! Тримаю Растюню на повітрі. Мама мія. І балкони он прикрашені. Красотень.
Друзі, а тут ялинка. Оце да. Красиво.
Серйозно? Так я его не тащу.
Заглянемо, що тут. Ну тут як і було. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.